Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис вперше відбувся, як Сирією правив Квіриній. Ішли всі записатися кожний до свого міста. Піднявся Йосиф з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, щоби записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли в ніч сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: Не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і приголошували: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Слово Господнє.
Ваше Високопреосвященство, Ваше Блаженство, брати у священстві, богопосвячені особи, брати і сестри. Христос нам родився.
Особливий вечір, коли ми переживаємо цю тайну, про яку ми чудово знаємо. Ми не одноразово вже говорили ці слова і не одноразово в своєму житті переживали Різдво Христове, але кожне Різдво Христове – це наче по-новому. Кожне Різдво Христове приходить до нашого серця, а саме там відбувається свято, не в календарі, не в телевізорі, але саме в серці. Кожного разу воно приходить на інший ґрунт. В житті людей змінюються певні обставини, деякі родини збільшуються, деякі зменшуються, знаходяться якісь нові виклики. Щось завжди трапляється, щоб сказало, що в цьому році Різдво якесь складне. А в тому році ще було так нічого, а в цьому складне. Сьогодні ми, як цілий нарід український, ми говоримо сьогодні, що це Різдво в нас насправді складне. Чи то є вперше в історії народу? Ні. Чи то востаннє? Доки будемо на землі, різноманіття на цій землі, воно буде завжди нас дивувати, і чомусь Господь буде завжди допускати деякі речі, також для того, щоб ми стали більш досконалими, для того, щоб ми стали більш віруючими, щоб ми були ближче Його. Сьогоднішнє свято і сьогоднішню ніч, цю пастирську святу месу, ми переживаємо як ті, хто має на дворі війну, ті, які вже змагаються десятий місяць, ті, які дуже багато вже занесли молитов до Господа, в деяких були вислухані, в деяких ще ні. А в деяких Господь, можливо, людині запропонував іншу дорогу, інше розрішення цього питання. Господь відкрив щось абсолютно нового, про що ми не сподівалися навіть, що воно станеться в нашому житті. Так сьогодні перед вечерею серед священників, сестер, мені самому так прийшло на думку, що той білий хліб, яким ми ділимося на початку святвечора, він є таким символічним, це дуже простий хліб, і ми так собі говоримо, що якщо в нас так станеться якась скрутна ситуація, то ми готові навіть хлібом таким ділитися або чимсь іншим. Я собі згадав такий момент після двадцять четвертого лютого, коли в нас були великі перебої з хлібом, в нас були якісь, слава Богу, консерви, і ми мали можливість ділитися. Ми мали можливість переживати, насправді, це єднання біля столу, практично з тою самою спільнотою, яка була сьогодні біля столу, зовсім в інших умовах, багато простіше, але дуже і дуже натурально.
Це свято дуже складне, воно допомагає нам зрозуміти натуральність наших відносин із Господом. Натуральність того, що насправді відбувається в нашому житті, навіть тоді, коли ми через певний комфорт, через певний спокій, не мир, тільки спокій, ми забуваємо інколи про те, що на цій землі завжди буде провадитися боротьба. На цій землі завжди буде під гору. На цій землі буде завжди проти течії, принаймні для християн, принаймні для людей, які насправді хочуть осягнути спасіння. Давайте повернемося до сьогоднішньої події. В таку ніч, коли ми згадуємо пастирів, ми спочатку усвідомлюємо собі, чому святе сімейство знайшлося на полі і там мало можливість зустрітися із пастирями. Бо якби вони були в якомусь готелі, в якійсь домівці, напевно, ці люди б не прийшли на те місце. Але так сталося, що Віфлеєм був негостинний для Ісуса і його родини. Віфлеєм був перевантаженим, і ми, звичайно, можемо почати засуджувати цих людей, але треба сказати, ну навіть в нас біля храму Святого Олександра сьогодні було важко знайти місце, щоб припаркувати машину. І працює таке правило, хто перший, той краще, да? Тому вдалося так само з місцями в храмі. Це натурально, так є на цій землі. Але саме ця ситуація, коли свята родина не була очікувана в якомусь домі, в гостині, в Віфлеємі, саме це випроводило їх на пустелю, а там відбулася важлива, важлива зустріч. Зустріч з тими, які постійно знаходяться поза містом. Зустріч з тими, які зазвичай пропахли цими вівцями, вони рідко миються, вони не мають завжди часу на певні обрядові молитви. Ті люди, які у суспільстві, вони так дещо на маргінесі. І саме до них прийшов ангел, прийшов вперше і сказав, що для вас народився Спаситель. Прийшов не до царського палацу, бо там його не чекали. Прийшов не до первосвященника, про якого, треба сказати, він чекав. Так, чекав, як всі інші віруючі люди, але не сьогодні. Сьогодні було, треба було зробити певні, вирішити якісь певні бізнес-плани. Він прийшов до звичайних людей, щоб стати до них ближчим.
І саме цим людям було сповіщено, що коли вони прийдуть до певної печери, саме там вони знайдуть певний знак. Знак, бо немовля буде лежати в яслах. Це дуже примітивні умови навіть для народження дитини, навіть на той час. Але вони, коли прийшли на то місце, вони зрозуміли, що насправді Бог став людиною. Насправді Бог, володар Всесвіту, зійшов на сіно. В одній коляці співається, що він, всемогутній Бог, дозволив себе годувати краплиною молока. Він Бог, який зжалився над нами і зійшов до нас, починаючи від найбідніших, від найпростіших, від тих, хто є відкритого серця. Ця ситуація, яка відбувалася навколо Ісуса, вона відкривала правду про людей, бо хтось міг прийняти, хтось не міг прийняти. Для когось, можливо, треба було, щоб ці гості заплатили більше коштів, більше грошей, можливо. Але так само і в нас сьогодні кожен прихід Господа, навіть часом з певним іспитом, з певним завданням, воно так само поставить перед нами запитання, ким ми є. В тих днях спілкувався я з одним священником з Сполучених Штатів, з цього берега Мексиканського заливу, там, де дуже часто відбуваються різноманітні урагани. І, зокрема, він згадував події, коли тими землями пройшов ураган Кетрін. Ми мало знаємо дрібниць, але люди, які живуть там, вони знають. Він насправді знищив домівки людей. Я знаю про одну жінку, яка ціле життя збирала собі на те, щоб мати таку домівку десь на березі океану, мати пенсію. То все саме необхідне. А прийшов ураган Кетрін, забрав в неї все, що вона набудувала, звичайно, маючи вона пенсію, на сьогодні знімає квартиру, але є щаслива, що живе. Щаслива, що багато іншого доброго Господь їй показав. Але хочу сказати про інше. В одній парафії, коли відбувся цей ураган, один вікарій, вікарний священник, прибув до свого настоятеля і сказав йому, каже, отче, коли прийшов ураган, коли я побачив, як люди вміють допомагати одне одному, служити одне одному, я зрозумів, що ураган витягує з людини то, що в неї саме добре, то, що найбільш шляхетне.
Пройшло трохи часу. Люди, звичайно, переживаючи певну скруту, почали вдаватися до мародерства. Почали грабувати магазини, почали інші такі певні ситуації, дуже неприємні. І тоді знову цей вікарій приходить до настоятеля і каже: «Отче, я сьогодні зрозумів все ж таки, що ураган відкрив все, що є погане в людях». На що мудрий священник відповів: «Ні, ураган відкрив у кожному то, що в ньому є насправді. Не за маскою, не через гру якоїсь ролі, а те, що є насправді. То, про що, зрештою, чудово знає Бог. Ми самі себе можемо переконати, що ми є інші, але не Бога. Цілий світ може переконати себе, перш за все себе, що може без Бога. Але він краще знає, що ні, ми без нього нічого. І саме під час війни тепер, коли ми пережили такий процес демаскування, ми так само багато про себе нового дізналися. Ми дізналися, хто ми. Ми побачили насправді відважних героїв поміж нами, і часом це були люди, про яких ми навіть не думали, що вони є герої. І були ситуації навпаки. Ми про них не будемо сьогодні говорити, залишимо це на Великий піст. Але сьогодні є той час, коли ми згадуємо, що саме до таких простих людей, людей, які є переконані, що вони є на маргінесі, вони є в стороні суспільства і завжди тут залишаться, до них першим приходить Бог. Приходить не в такому образі, в якому його очікує цар, первосвященники і інші мудрі люди, а приходить так, як він хоче. Він приходить так, щоб стати для людей доступним. Великий Бог стає доступним для простих людей. В цю ніч ми, так само як пастушки, прийшли на це місце, щоб йому вклонитися. Так, відразу після проповіді, коли ми будемо визнавати віру, ми на ці слова, що він воплотився з Духа Святого, народився від Діви Марії, ми склонимо наше коліно. Але кожного року пригадуємо, це має бути не лише коліно, це має бути не роль християн, католиків, які сьогодні склоняють коліно перед воплоченим Словом. Ні, це має бути ціле життя. Сьогодні перед ним має преклонитися кожне коліно і кожних істот, і небесних, і земних, і підземних.
Сьогодні ми стаємо перед Ним, щоб воздати Йому велику славу за те, що відбувається в нашому житті, за ці всі знаки, які доступні нам, знаки, які навіть, на, навіть протягом цих останніх десяти місяців нам було дано побачити. Я не буду їх перераховувати. Ви самі про це знаєте. Або принаймні люди, які мають з Господом е, практику спілкування. Мають певний досвід спілкування з Ним, коли відкриваєш волю Божу, коли заносиш до Нього молитву, і коли вислуханий, і обов'язково поспішаєш йому за це подякувати, прославити Його за те, що був дуже-дуже близько, був обіч нас. Це ніч е, такого світла. Е, так, звичайно, ми є в такому е, часі, коли цього світла в нас є е, обмаль. Ми дякуємо Господові за те, що світло є. В звичайному часі ми цього не робимо. Згадаю, е, згадаю того самого священника, з яким я розмовляв декілька днів, він зі Сполучених Штатів. Він каже, я собі не уявляю, як ти розповідаєш мені, як то можна жити без світла, без тепла, без води. Я не уявляю собі і своїм парафіянам тільки говорю, у вас зараз є холодно, а уявіть собі, що у вас не було світла і тепла. Вони можуть тільки уявляти, а ми знаємо, як то є. І ми знаємо, як в тому самому часі е, українці є винахідливими, е, у тому самому часі Господь не залишає е, своїх дітей, і у тому самому часі ми вміємо бути вдячними. Вдячними, перш за все, Господу, який є поруч, який народжується сьогодні черговий раз в наших серцях. Не в історії, в історії він вже народився, але тепер саме в наших серцях, щоб жити з нами по-новому. Кожне Різдво – це є відновлення певних відносин між людьми з самим Господом. Це є час такої особливої молитви, і нехай її зараз нам не забракне. Це є час багатьох знаків, і нехай вони так само будуть в цьому році прочитані правильно. Нехай ці слова, які, якими ми нагодувалися сьогодні в цю ніч, вони допоможуть не тільки нам, але тим, так само тим людям, які насправді переживають зараз блекаут. Блекаут – це не є тільки нестача світлу. Блекаут – це є так само така духовна темна ніч, коли деякі люди так само в попередніх місяцях задали собі запитання, а де Бог, якщо так воно все відбулося? А де Господь, якщо нашу, нашу родину торкнулася трагедія?
А де Бог, якщо все є так, і я не знаю, як буде завтра? Саме тим людям, які є, перебувають в такій темряві, їм потрібні ті пастухи, про яких ми завтра вранці дізнаємося, що вони повернулися з цієї зустрічі, зустрічі з Господом, і розповіли про все. Вони, мабуть, не тільки розповідали, вони раділи, вони кричали про те, що відбувається. Нехай і нам цього не забракне сьогодні. Я не кажу, щоб сьогодні, повертаючись додому, розбудити цілий будинок, який, може, вже спить, бо вимкнути світло, то люди раніше пішли спати. Не про це йдеться. Тільки про те, щоб завтра нас люди зустріли і знали, що саме в цій родині, саме у цього християнина сьогодні було насправді Різдво, або є сьогодні Різдво. Насправді Бог по-новому відродився в ньому, його очі світяться, так, і йому не треба ліхтарика. Нехай добрий Господь дасть кожному із нас сьогодні необхідні сили. Вони всі нам потрібні. Нехай Господь дасть нам ту надію, надію, яка як світло, таке міцне світло, яке пробиває мряку, яка зависла над нами, коли для людини є така невпевненість, що буде завтра, як буде завтра, як буде виглядати цей завтрашній день. Напевно, ми прямуємо до перемоги. Напевно, ми прямуємо до того, щоб прославити Господа за все, що Він зробив нам, але треба ще трошки часу. Трошки часу цього зимна, цієї темряви, але пам'ятаємо, Бог є над всім. Нехай Він буде прославлений. Нехай буде прославлений в нашому житті. Слава Йому. Амінь.